Так, всім привіт! Значить, нова модель Кентавра 244S із новиночок. Додали отакий от лючок. Так само звичайна резина 6,5-16, гідропідсилювач керма, редукторний міст 9,5 на 24 задні колеса, довантаження 25 кг на кожне колесо, 44 на передній міст. Тут у нас в рівень іде з редуктором, повністю поміняли розташування всіх рычагів, все йде через отакі от шторки, тобто залетати вже з задньої частини нічого не буде. Коліса у нас бокова зі зміщенням, є блокування диференціалу, під'єднання переднього мосту, передня у нас приборна панель пластиком обшита і електронного типу йде, як на автомобілі. Задня частина трактору також зашита, трьохточка, є розкоси, є крючок, два гідровиходи, 540-760 обертів на вал відбору потужності, дві швидкості. Це нова модель 24-го року, приїхала вона нещодавно, 2 місяці тільки як заїхала в Україну. Замовляйте за номером, який бачите на екрані.